Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас одна що закінчилась страшна і люта жахлива війна. Я намалюю на попередніх. Таки. Я намалюю на папері рідну Україну без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах так. Буче і дуже страшно, не бійся ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно, тебе ніколи не залишимо, в біді. Бо одна у нас така Україна, і за тебе хворою ми всі. Я намалюю, щоб ти була щаслива на віки, на віки.